Лишатися на зв'язку й допомагати військовим та цивільним боротися з ворогом. У Львові відбувся допрем'єрний показ стрічки «Лишайся онлайн», зйомки якої відбувалися в перші місяці повномасштабного вторгнення. «Лишайся онлайн» – це історія про волонтерку Катю, яка отримує ноутбук, аби допомагати воякам, відслідковуючи пересування ворога. Проте цікавість заводить дівчину у переписки власника девайсу Андрія. Звідти вона дізнається, що він має п'ятирічного сина Саву, який дуже вірить в супергероїв і понад усе мріє розшукати батьків, з якими втратив зв'язок під час евакуації з Бучі. Тож Катя стає для малого справжньою супергеройкою й обіцяє хлопчику воз'єднати родину. Проте реалії війни вносять свої корективи. Для реалізації проєкту продюсер Антон Скрипець обрав формат скрінлайфу, який дозволяє якнайглибше зануритися в події та співпереживати героям впродовж цілого фільму. Автор переконаний, що це рішення допомагає посилити ефект присутності, ніби глядач постійно перебуває поруч на відстані витягнутої руки.
Ідея виникла від того, що потрібно зробити якийсь художній фільм про вторгнення і про ті події, в яких ми живемо. І так як ми багато сиділи в онлайні, то це видалося дуже доречним. Фільм про одну місію об'єднаних навколо них людей.
Стрічку фільмували навесні та влітку 2022 року, одразу після звільнення Київщини. Історії людей та кадри, які ширилися в мережі після деокупації Київщини, спонукали авторів взяти за основу їхнього фільму проблему роз'єднання родин у часі війни.
Ми взяли цю тему як ту, яка здається нібито неочевидною, але насправді вона дуже важлива і дуже вагома, тому що наші діти, які потрапили зараз, ну, які зараз знаходяться в цьому стані, в стані війни, які це все бачать, дуже хочеться, щоб вони продовжили все ж таки вірити в героїв.
Головну героїню Катю грає українська акторка Єлизавета Зайцева. Розповідає, щоб краще передати емоції глядачеві, болю було вдосталь, а кожна сцена складною, проте важливою.
Коли це все тільки почалося, все було на поверхні. Так, це чи то був Ютуб, я занурювалася в яких історій про Бучу, про Ірпінь, про деокуповані території. Також мої батьки були у окупації на Херсонщині. Тому болю, який там проявляється, дуже багато було в житті.
Знімальну команду підтримували військові та волонтерські організації, які, зокрема, надавали приміщення для зйомок чи необхідний спецодяг.
Так сталося, що коли розпочалась війна, наші друзі, Алла Липовецька, яка є продюсером цього фільму, позвонила і сказала, що є задумка і є потреба знімати фільм. Чи може хтось з твоїх рідних прийняти участь? Чи можна вас вдома взагалі розмістити знімальну групу? З радістю сказав, звичайно, нас зараз немає у Львові, але розміщайтеся, живіть, знімайте.
В основу історії вклали досвід кожного, хто використовує свої телефони, ноутбуки або залишатися на зв'язку і допомагати військовим та цивільним не лише в перші тижні повномасштабного вторгнення, а й 2 роки по тому.
Фільм важливий якраз для того, щоб зрозуміти трагедію, яка сталася з нашим народом, те, що почалася війна, як вона на нас впливає, і як ми до неї адаптуємося, і як ми можемо допомогти загалом нашому народу.
Там, тому що все ж таки.
20% від доходів продюсери фільму задонатять у фонд «Повернись живим». Виручені кошти спрямують на засоби зв'язку для військових, аби вони могли залишатися онлайн стільки, скільки треба для перемоги. Окрім цього, фонд разом з продюсерами створили банку «Лишайся онлайн і повернись живим» та відкрили збір на 2 мільйони гривень. Задонатити можна вже не чекаючи прем'єри, або ж безпосередньо після перегляду стрічки. У кінотеатрах країни фільм буде з 28 березня в річницю звільнення Київщини з російської окупації. Софія Фанко, телеканал НТА.